Я вже з базару. Боже, як я заморилася, не те слово. Не хочу нічого їсти. Оце зараз кисле молоко та клубніку та поїм. Нічого не хочу. Фу, приїхала, курчат вигрузила, їстки дала, собачки дала, до мамки збігала. Вона мені ще фокуси отпалює. І так важко ще слухаю то. Фу, дівчата, дуже сердита. Я коли або голодна, або заморена сильно, я сердита. Так, все, давайте буду їсти. Оце, що я поїм і ляжу, буду відпочивати. Пішло воно все лісом. Так, все, поїла, іду відпочивати. Фух. Пішла я. Так, замішала фарш. Зараз буду робити не то котлетки, не то деруни. Кабачок тут, фарш свинячий з курячим, цибулька і 3 ложки висівок. Все, зараз буду смажити. Ось такі вийшли деруни. Вони темні, бо висівки тут. Залила я їх таким соусом. Томат, томат-паста і сметана. І кип'яточок розвела, посолила. Ось такі деруни. Зараз буду нести мамці. Відкинула творожок. Завтра буде творожок. Бачите, який гарненький. Жовтенький, із цільного молока. 19:34. Тільки збираюсь вечерять. Прийшла від мамки і буду вечерять. Хай Бог милує. Так пізно. Фу, Боже, як я заморилась. Так, дівчатка, сьогодні вербна неділя. Вітаю всіх. Ой, тільки сіла оце вечерять. Сильно зараз зайнята дуже. Немає коли знімати. Вибачайте. Завтра, думаю, буду знімати, як полагається, як положено. Все, давайте буду вечерять. Вже пізно, ну, хочу їсти. Давайте до зустрічі. Всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Завтра зважування.